Вітаємо, коти й кицюньки. А новини, чесно кажучи, такі собі. Fortnite взяли і зробили колаборацію зі Скібіді туалетом, автор якого росіянин. Цей болотяничок народився в своєму болоті, колись там переїхав чи то у Штати, чи то у Грузію, і тепер поширює ці метастази в нормальному світі. Зокрема, в своїй анімації він зображував українського військового в негативному контексті, як того, хто прикривається за спинами мирного населення. Мабуть, правда очі коле, що так роблять саме їх військові. Окрім цього, використовувались приколи про сало, про символіку, про те, які ми погані, а болото на нас напало просто через НАТО і через національний дух. Це якщо дуже коротко переказати потік тих ригачок. І, звичайно ж, оригінальне відео цей автор у себе видалив, але перезаливи є, і на них чітко вказано, хто автор. І це просто розрив мозку. Переглядаючи це, ми не те що отупіли, ми повернулися до рівня інфузорії туфельки. Закликаємо, де лиш це можливо, писати епікам про зупинення такої колаборації, про те, наскільки це велика помилка підтримувати проросійського автора. Посилання на велике обговорення цього питання в X буде в описі. А якщо ви ще не грали у Fortnite, то можна навіть і подумати, чи варто взагалі починати з такими-то колабораціями. А далі вже все не так драматично. Stalker 2 Серце Чорнобиля окупив свої виробничі витрати всього за 2 тижні від релізу. Але маємо ще класну новину про нього. Більше того, зараз ведуться переговори із кінокомпанією Netflix про створення серіалу за мотивами Stalker. Проте переговори лише тривають і нема ще ніякого конкретного рішення. І маємо важливі уточнення про Відьмака 4. Бо ми й самі трохи занепокоїлися, як же ми будемо будувати романтичні стосунки і все інше від імені Цірі. Так от CD Projekt Red вже кажуть, що романтична сюжетна лінія в Відьмаку 4 буде, адже це важлива частина життя. Потрошку видихаємо і чекаємо на нову інформацію про Цірі. Вже наступного тижня в Black Desert Onlne буде новий персонаж. Зустрічайте Дедай. Або снайперку, або влучну стрільчиню, ну, або мертве око, кому як більше подобається. Ну, звичайно, жартуємо. І, до речі, ця дівчина із Дикого Заходу. Що? Так вам не привиділось і вам не почулося. Більше дізнаєтесь в грі. До речі, БДО ж зараз можна отримати безкоштовно. Головне реєструватися і завантажувати з офіційного сайту Євро. Ось посилання, і в описі теж посилання буде. Ніколи в житті не завантажуйте БДО зі Стіма, бо Стім відправляє вас лише на РУ-регіон під хвіст оцієї корівоньки. А хто не знає англійською і переживає, про вас теж подбали, бо українізатор теж є. Всі посилання будуть в описі. Заходьте, реєструйтесь і давайте вже знайомитися в грі.
Анонсовано альфа-версію горору з евакуацією Body Records. В цій похмурій кооперативній грі ми будемо загоном дослідників, які намагаються знайти, дослідити та побороти паранормальні явища, що притаїлися у темряві. Деталей по грі мало, але, можливо, вийде щось цікаве, як, наприклад, Lethal Company. Capcom випустили промо-відео Monster Hunter із Дейзі Рідлі. Ну, дуже легко помітити, як Capcom виділяє все більший бюджет на Monster Hunter. Відео розповідає нам про невелику передісторію та дії мисливців, про їх цілі та доблесті, що протистоять великим, страшним та смертоносним монстрам. Трошки показали геймплею і розповіли про різних монстрів. Відео цікаве, радимо до перегляду. Коти й кицюнічки, а ми маємо для вас дуже важливий квест в реальному житті. Ми разом із українською спільнотою рольових ігор RPG.UA відкриваємо збір на генератор для ЗСУ, а саме для підрозділу члена нашої команди Бармакота. Його підрозділ зараз працює на харківському напрямку. Мета збору 39 тисяч гривень. Ми для вас підготували класнючі призи по всесвіту Відьмака. Це набір колекційних коміксів і просто шикарний класний мерч. Всі деталі збору і розіграшу будуть в описі відео і в наших дискордах. Ми знаємо, що разом з вами ми зможемо все. Дуже-дуже-дуже вам сильно дякуємо і міцно обіймаємо. А у що нове пограти? Давайте пробіжимося по релізам наступного тижня. Вони максимально бідні, такого прям давно не бувало. 23 грудня виходять в реліз M.E.A.T. II Absolute Zero. Це польська гра для шанувальників Дума. Це повернення до класики та намагання її подати цікавіше, ще й у новій обгортці. Темна атмосфера та піксельний стиль присутні, і все буде відбуватися під класну та драйвову музику. І у Fusionist з'являться нові мапи, потужна зброя та нова система Core System, що має прям змінити гру. Ми отримаємо більше можливостей для кастомізації та захопливі стратегії. І на цьому з релізами все. Тому повертаємось до новин. Вже є список номінантів на премію Steam Awards 2024 року. Усього заявлено 11 номінацій. Голосування розпочалося 19 грудня зі стартом зимового розпродажу. За голос у кожній категорії ті, хто проголосує, отримають по одному особливому стікеру для чату. І підсумки підіб'ють 31 грудня о 19:00. А ще у Steam з'явилися підсумки 2024 року. За перегляд дають значок для профілю і за бажанням можете поділитися своїми підсумками на нашому сервері в Дискорді, щоб нарешті вже всі знали, яку частину свого життя ви присвятили в улюбленій своїй грі.
А демократія дісталася і до Killzone. Переможець у номінаціях «Найкраща гра розробка» та «Найкраща багатокористувацька гра» на The Game Awards Helldivers 2 зараз у розпалі нової кампанії з розширення демократії проти нової фракції ілюмінатів або кальмарів із новим військовим союзом правоохоронців істини та всім іншим, але настав час звернутися по зовнішню допомогу. Тож Arrowhead анонсувала перший офіційний кросовер Helldivers. І це буде з вже неіснуючою франшизою Killzone від Guerrilla Games. Хелдайвери зможуть екіпіруватися в броню в стилі Helghast, що навряд чи можна назвати демократичним, але це вже інша тема. Також будуть доступні плащ, прапор і титульний бейдж, і штурмова гвинтівка STA-52. Очевидно, що завдяки цій співпраці та третій ворожій фракції у Helldivers 2 буде багато всякого, на що буде цікаво подивитися. Який же новий контент з'явиться у воюючій галактиці в 2025 році? Усі подробиці про це ви можете знайти в оновленні розробників у Steam. Вийшов перший геймплейний трейлер до гри Exodus. Це RPG в стилі, близькому до серії Mass Effect. З цікавого, розробники колишні співробітники BioWare та інших топових студій. Хоч часто це й працює в зворотню сторону і часто не каже нічого про якість нової гри. Коротко про сюжет. Людство залишило вмираючу землю та намагається вижити у ворожій системі Альфа Центавра. А геймплейною фішкою є час, він тече як в Інтерстелларі. Поки ви витрачаєте години десь на місії, на іншій планеті минають десятиліття. Від ваших рішень та швидкості дії залежатиме розвиток всієї людської цивілізації. Дуже цікаво, що ж вийде з гри. Обіймаємо наших спонсорів і всіх, хто допомагає із зборами. Ви просто найкращі. Обіймаємо вас, цілуємо, бажаємо гарного дня. До зустрічі в наступному відео. Ось же воно! Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні! До речі, у нас же є Discord, Telegram і сайт, і окремий ще канал із стрімами. Чим цікавитесь, все знайдете в описі відео. Па-па!